Так, всім доброго. Приїхав дивитися на пшеничку свою. Була у мене вона така страшнуватенька. Тиждень назад я підсипав десь по 100 кіло карбаміду сюди. Ще оставалось в мене трошки то. І вже приїхав, якраз під дощик, я тоді невеликий дощик, але він був. І вже приїхав, то. Ну, це щоб так зняти тоді і зараз, ну. Я відчутно бачу різницю. І легше дихати стало така. Зеленіша стала. Гарніша. Але ще що інтересно, покажу вам. <coughs> Багато питань там. Я і сам цікавився. Післядія кломазону по зернових. Ось видно добре, я тут розкладав оприскувач в цьому місці. І тоді включав, у мене тут трошки більше вилилось рідини. І все видно, яка пшениця жовта в цьому місці. Я знав, що я тут буду сіяти пшеницю. Я тоді не пам'ятаю, я давав тільки щось 250 чи що грам. А тут, де розклав розкладав оприскувача, ну тут включив і отут більше вилилось. І пшениця тут жовта. Отак, як ото видно після кломазону, рослинка вмирає, вона жовтіє, біліє. Ось. Біліє прямо. Вона не то, що жовта, вона біла. Отак і тут ця пшеничка в цьому місці. Так що оце така післядія кломазону по зернових. В тому році тут багато в мене цього хвоща, то я ним прискав, бо забиває свою. Але його теж треба в міру, бо буде бобо. Оце я ж кажу, в цьому місці розкладав оприскувач, і тут вся пшениця, де чуть більше виляв, жовта. От. Ну, не знаю, що тут на відео видно, яка пшениця. Слабуватенька, але я кажу, це що сипнув сюди по 100 кг карбаміду, то що видно, мені видно, що вона стала себе краще почувати. Ну, а по урожаю вже потім буде видно, що воно до чого. От.
Ну, це таке. Можна похвалитися в сусіда, яка пшениця. Я сіяв пізно. Ну як, відносно пізно, я не пам'ятаю. 11 жовтня. <coughs> По-моєму. А сусід ось кусочок такий городик посіяв, зараз покажу. Ось видно, яка в мене пшеничка задьобана. Да. А він сіяв, як той казав, по всіх правилах. У вересні там десь. Ну, мені, звісно, здається, що це густо, але може і не густо, може це так і добре. Пшеничка. Така у нього. Гарна пшеничка. Покущена така. Ну, але побачимо. Побачимо, побачимо. Той казав, показує в кінці, що воно і як. У мене видно, що вона о, така. У мене, по-перше, тут видно, що міжряддя трошки, у мене тут сівалка на 16 сіє. От, а тут і міжряддя, я не знаю. Вузьке тут. Тут якесь міжряддя даже сантиметрів, може це й СЗшка, я не знаю, чим сіялось. Вуще. Ну, коротше, така історія.